Тема нашого тренінгу – дотримання вимог правил охорони праці під час земляних робіт при заміні труб центрального опалення. Правильне, а головне безпечне виконання земляних робіт описано в багатьох нормативно-правових актах про охорону праці, і це не випадково. Адже дуже часто стають випадки, коли в результаті порушень охорони праці під час виконання робіт виникають небезпечні ситуації, що тягнуть за собою трагічні наслідки. Земляні роботи виконуються під час будівництва або при ремонтно-відновлювальних операціях. Земляні роботи можуть проводитися ручним методом, а можуть і застосуванням засобів механізації, екскаватора, бурильної установки, засобів гідромеханізації. Основна вимога до підприємства, яке виробляє земельні роботи, це наявність у нього чинного дозволу Держпраці на виконання робіт підвищеної небезпеки. Земляні роботи, які виконуються на глибині понад 2 метри в зоні підземних комунікацій чи під водою, належать до робіт підвищеної небезпеки. Якщо ж земляні роботи проводяться в санітарних охоронних зонах природно-заповідного фонду чи історико-культурної спадщини, то організація повинна отримати ще й дозвіл відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 13.03.2002 року номер 316. Базовим документом, який встановлює вимоги безпеки праці під час земляних робіт, є Державна будівельна норма, основи і фундаменти будівель та споруд. Вимоги безпеки праці під час земляних робіт, пов'язані з експлуатацією інженерних комунікацій, визначають відповідні розділи нормативно-правових актів з охорони праці НПАОП. На початковому етапі підготовки до виконання земляних робіт слід виявити можливі місця охоронних зон підземних комунікацій. Для цього необхідно мати схему розміщення комунікацій, так звану картограму. На ній має бути чітко позначена глибина залягання трубопроводів або кабелів, а також позначені надземні їх частини. У випадку, якщо немає можливості точного визначення місцезнаходження підземних комунікацій, вдаються до ручного шурфування або зондування ґрунту на предмет виявлення комунікацій. Варто пам'ятати, що виконання земляних робіт в місцях з потенційним патогенним зараженням ґрунту, тобто це кладовища, скотомогильники, звалища або в охоронних зонах діючих інженерних комунікацій, наприклад, в ЛЕП, проводяться строго за нарядом допуском і за наявності письмового дозволу організації, яка експлуатує інженерну комунікацію. До виконання земляних робіт можуть залучатися працівники, допущені з медичної точки зору до роботи в замкнених просторах. Територія виконання земляних робіт повинна бути огороджена в місцях можливого проходу людей і руху транспорту. Також територія забезпечується попереджувальними написами і знаками з сигнальним освітленням у нічний час. Коли ведеться ремонт водопровідно-каналізаційних споруд, місце проведення земляних робіт огороджується. Огороджувати також необхідно зону виконання земляних робіт на автомобільних дорогах від транспортних засобів.
Огорожа встановлюється на відстані не менше ніж 2 метри від межі виїмки, а за наявності залізничного рейкового шляху не менше 2,6 метрів від неї. Для проходу людей через виїмку повинні бути встановлені перехідні містки шириною при односторонньому русі не менше 0,75 метра, а при двосторонньому русі не менше 1,2 метри. В обох випадках містки повинні мати поручневу огорожу з обох боків висотою 1,1 метр, бортову дошку шириною 0,15 метра і додаткову огороджену планку на висоті пів метра від настилу. В разі розробки виїмки в безпосередній близькості або нижче фундаментів існуючих будівель або споруд передбачають технічні заходи щодо попередження їх можливого руйнування і виникнення деформацій. Наприклад, розробку виїмки виконують окремими захватами довжиною не більше 1,5 метра. Про це написано «Правила безпеки при реконструкції будівель та споруд промислових підприємств». Слід зазначити, що деякі нормативні акти взагалі забороняють виконання земляних робіт механізованим способом в охоронній зоні діючих інженерних комунікацій. Також в пункті 4.3.41 Правил безпеки систем газопостачання не допускається використання ударних механізмів для розпушування ґрунту на відстані ближче 3 метрів від підземного газопроводу або забивань паль шпунтів дозволяє проводити на відстані не ближче 30 метрів від газопроводу. У робочій зоні будівельно-дорожніх машин, які можуть використовуватися під час земляних робіт, не допускається виконання інших робіт і перебування працівників. Кордон небезпечної зони рухомого робочого органу складає 5 метрів. Ґрунт з виїмки траншеї канави, робочий інструмент та матеріали розміщують на відстані не ближче пів метра від бровки зовнішнього краю виїмки. При цьому не дозволяється відвалювання ґрунту на розташовані поруч зони, де проходять інші інженерні комунікації. Розміщення, переміщення будівельно-дорожніх машин повинно проводитися за межами призми можливого обвалення ґрунту виїмки. Не допускається розробляти ґрунт шляхом підкопування. Навіси або відшарування ґрунту, що виникає при розробці виїмки, своєчасно руйнують зверху, попередньо звільнивши зону обвалювання від людей та інструменту. А при виявленні в стінках виїмки валунів, великого каміння або великогабаритних залишків будівельних матеріалів їх видаляють з виїмки. Під час розробки виїмки працюючі повинні розташовуватися таким чином, щоб не травмувати один одного робочим інструментом. Виїмку необхідно захищати від впливу поверхневих вод, розміщуючи відвали ґрунту з одного боку і облаштовуючи водовідвідні канали з іншого. Швидкий приплив ґрунтових вод у виїмку вимагає штучного водозниження або примусового водовідведення. Не дозволяється розробка без кріплення перезволожених піщаних насипних неущільнених ґрунтів, а також допуск людей у траншею до встановлення кріплень в таких ґрунтах. При виконанні земляних робіт повинен здійснюватися постійний контроль за станом схилів. Застосовується також термін укосів або кріплень виїмки. Повинні застосовуватися відповідні заходи проти обвалення ґрунту, особливо після зволоження атмосферними опадами, наприклад, зменшуючи крутизну схилів, посилюючи кріплення. При виявленні непередбачених наявною план-схемою інженерних комунікацій або споруд, небезпеки обвалення ґрунту або розташованих поруч споруд, розкопцій, вибухонебезпечного предмету, дій всередині виїмки, небезпечних або шкідливих речовин. Земляні роботи в таких місцях негайно припиняються, а працюючих виводять за межі небезпечної зони. Подальше виконання робіт можливе після ліквідації дій небезпечного фактора за умови прийняття додаткових заходів безпеки, знешкодження вибухонебезпечного предмету і отримання відповідного дозволу на подальше виконання робіт. Прохід у виїмку здійснюється через влаштовану на рівну поверхню трап шириною не менше 0,6 метрів з перильним огородженням висотою 1,1 метра. Для вузької виїмки допускається використання приставних сходів. Не допускається пересування по елементах кріплення виїмки, а також перебування у виїмці без виробничої необхідності. При виконанні земляних робіт на деяких інженерних комунікаціях згідно з нормативним документом потрібно мати кілька виходів з виїмки. Наприклад, при земляних роботах на трубопроводі магістрального газопроводу діаметром до 800 мм виїмка повинна мати не менше двох виходів, по одному на кожну сторону виїмки. Робіт на трубопроводі діаметром 800 мм і більше не менше чотирьох виходів, розташованих по два з кожного боку трубопроводу. Про це написано в правилах безпечної експлуатації магістральних трубопроводів. Інші вимоги до вимог охорони праці при земляних роботах можна знайти у зазначених нормативно-правових актах. У разі виявлення під час проведення земляних робіт, не зазначених на планах і схемах кабелів, трубопроводів, підземних споруд, незнайомих предметів тощо потрібно негайно припинити роботи, довести до відома керівника робіт. Роботи розпочинаються тільки після з'ясування характеру виявлених споруд чи предметів та отримання відповідного дозволу. За появи шкідливих газів треба негайно припинити роботу, покинути місце роботи та повідомити керівника. Якщо трапився нещасний випадок, потрібно надати потерпілому долікарську допомогу та повідомити керівника робіт за необхідності викликати лікаря. Пам'ятайте, дотримання всіх вимог є запорукою уникнення нещасних випадків при виконанні земляних робіт.